Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні викопали моркву ось, буряк. Ось така, ну, бачите, пішли дощі, довше вже нема смислу тримати її, вона починає і портитися, і полопала. Дивіться, як полопала. Дуже шкода, велика гарна морква, але полопала. Ну, це вже піде на птиці, деяка буде краще, то я її перероблю. Ну, а ціленька, то буде на зберігання, трошки лишу. Урожай непоганий, нормально виросло все. Це теж карява така. Вже трошки занесли до сараю. Це ось поперебирала, це така, яка полопана, трохи така ось така, то, ну, де можна буде обрізати, перероблю, а це вже відбираю ціленьку, таку, що можна буде зберігати гарно. Ну, ось дивіться, геть погнила, вже тримати не було сенсу її, вже треба забирати. Також викопали буряк. Це в нас столовий червоний. Виріс дуже здоровий, дивіться, такий здоровенний, я навіть не знаю, що я буду з ним робити. Ну, буду вибирати більше, піде, може, і птиці, а менше будемо використовувати нам на двох чоловік. Ну, такий здоровий не треба. Може, щось, якусь ще закрию консервацію, може відварю, можна навіть попробувати морозильну камеру поставити, вже варений, тому що, ну, таке я не знаю, який він буде, коли перемерзне. Ну, це капуста, та, видно, нічого не буде, знаєте, це щось зв'яжеться, чи буде, чи не буде. А це вже такі позав'язувалися. Ну, тверденька. Маленька, ну тверденька. Ну, ще, може, трошки побудь. Ну, це я досаджувала пізніше, мабуть, із-за того вона така виходить. І може якийсь другий сорт теж мішають і середню, і пізню, не поймеш, де що купляєш одну, виходить друга геть. Ну, тут в мене он хризантемки починають цвісти вже другого кольору, такі ось. Ось дивіться, який гарний кусти вже розцвів. Дуже гарні здорові кусти. Ну, це ті продовжують цвісти, що в мене цвіли. А це ще також буряк. Дивіться, також, що це сімена з одної пачки. Це циліндра, а це, походу, кормовий. Два штуки попало. І тут ось також, дивіться, циліндра. Ну, це явно не циліндра, це щось друге. Це повикопували, зараз просихає чоловік, поки зносив гичку.
Бур'ян, який ми повиривали, то воно попросихає, потім занесемо в сарай, а потім будемо опускати в погріб. Не знаю, може, буду е, в поліетиленові пакети складати, щоб зберігалося лучше. Ну, там вже будемо дивитися, вирішувати, що як робити. Ось такий огляд. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, пишіть, хто як зберігає свої овочі. Буду рада коментарям. Пока.